НазарGamer. І сьогодні це буде не як я граю, а я покажу, як грати на планшеті або телефоні в Java. Я вже грав на Java, це було з Pojav Launcher. Він виглядає вот так, більш не як інші всі остальні, це неправда, тільки вот такий вот, типа верстачок, вот такий. Короче, 740 лайків, підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Я його скачав через Google, то що я вообще. Я не міг його скачати через Play Market. Я лучше через Google. Якщо через Google, то це буде, мабуть, 100%, по мене сразу вийшло. Пишемо Pojav Launcher. Вот так от пишемо і на першу ссылку тикаємо. Сюди. Я тикнув. Першу ссылку, вот таку вот. Вже Launcher, Devland. Ну, короче, ви бачите, вот. Короче, вот тут вот навіть пише, вот. І вот. Pojav Launcher, на. Листаем вниз. Листаем почти в самый низ. Тут кнопка Download Pojav Launcher. Тикаємо на неї. І я її просто вже скачав, вам вискочить така фігня, що це може бути щось там таке погане, але це все неправда. Ми тикаємо. Ми тикаємо скачати, типу. Ну і далі вже як воно скачалося. Ну, і воно скачалося. Ми в нього заходимо, воно робиться, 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 скачалося. Тепер я покажу, як именно грати в ній. Ходимо в Pojav Launcher. І от. Вам вискочить така штука, що ви не зможете грати без аккаунту. Вот тут вроде він, да? Додати обліковий запис. Во, вот таке вам має вискочити. Ви просто нажати. Якщо у вас це буде, то якщо у вас є ліцензія Майнкрафта, ви на Microsoft аккаунт тикаєте. Якщо немає, то на local аккаунт. На Microsoft це в кого ліцензія. Ну, я говорю. А local в кого немає ліцензії. Все, тикаємо. Я на local, бо ж в мене немає ліцензії. Але якщо ви можете грати і без ліцензії, це як ви хочете. По вашому мнению. Але Microsoft аккаунт треба писати свій аккаунт, це як в Майнкрафті самому, щоб вони ваш аккаунт знали, що це у вас є ліцензія і на. Local аккаунт тикаєте, і ще знову тикну. Попробую.
Блін. Ай, ладно, так вже. Ладно. А, ні, я покажу ще додати обліковий запис. Та блін, я не можу чи що? А мені не дає знову зайти туди. Де? О. Local аккаунт. І ми пишемо, коротше, ім'я, з яким будемо грати аккаунт, типу, ім'я аккаунту. У мене от ім'я тест. Я зробив. І потім заходимо. Тут є отакий от карандашик. Тикаємо на карандашик, пишемо ім'я, з яким будемо грати. Потім тут версія, релізи. Ну і вибирайте версію вплоть до 1.21.6. Немає, ну, то такі версії. Все, я на 1.21.5, але я зроблю зараз на самого більше. Сюди нажимаєте зберегти і грати. Все. Ви тут і тут виповняєте завдання. Зараз трохи подожде, тому що воно швидко, не хочу на паузу ставити. Ну, там, як з самого початку воно швидко, а потім вже буде подовше. Ждем, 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 ждем. Ще трохи. Той заходить. Мама. Мам! Вот. И мы сейчас заходим сюда. Черный пока экран. Но он сейчас пройдет. Передавай ей тоже привет. Блин.
Привет.
Давай. А тепер ну чого не пари не. Блін. Або залагало, і в мене воно не виходить. Але я може переставлю. Ну, блін. Знову. От що може так от бути, бо я пам'ятаю, у мене пару разів лагало піпець, і знову почалось. Що воно, короче, во, дурна фігня, в якій нічого, пустота, короче. Тут можна мишку включати, mouse, тикну, у мене мишка є. Але я розкажу, що там появляється. Там появляється спочатку саме по-англійськи. І щось по-англійськи, ну розбереться. Потім так. Але А я ж знімав відео, да. Ну там ви вже далі в мене ви вже пам'ятаєте, як я показував відео, да. Там тикаєте на мову, там спеціально там, типа, планета Земля і віконечко, де пишеться, типа, щось. Просто маленька кнопочка, де Земля і в якій де сообщення, типа, як сообщення, вот таке як. Як вот таке. То і воно вот таке. І то і ви там тикаєте і вибираєте, яку хочете мову. Вибрали, заходите, ну і все там дальше. Сетевая игра, якщо у вас це буде, це сервера. А дальше вже розберетесь. А там игра, на, ну і все поймете, короче. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал. Це було відео про як по Java Launcher, як грати на Java. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, а всім пока!